Він дуже-дуже зручний. Ти після того, як сядеш, ти б куди б не сів, ти прям думаєш, а що з ним не так? А що з тим диваном не так? Тому що хочеться отакої вау-ефекта і від інших диванів також. Ти прям, він тебе як огортає. Супер зручний диван. Друга особливість цього дивана, що він робиться під будь-який розмір. Тобто виробник зменшує і збільшує ці подушки по бажанню клієнта. Тобто він може бути як крісло, причому це крісло по ширині може бути метр, е, там дев'яносто сантиметрів, сімдесят сантиметрів. Тобто оця частинка може бути якого завгодно розміру. І ти набираєш, хочеш дві одинички, і це буде двоєчка, отакий двойний диван, наприклад, по метру, зі спальним місцем сто сорок на два. Тобто він же ж тут розкладується. Зараз я вам покажу, як він розкладається. Дивіться. Дивіться. Тут такий підлокітник є. Він, до речі, зйомний, він може бути і підголівником, і підлокітником. Тобто він може бути двойка, а може бути і з кутовою частиною, з шезлонгом. До речі, тут такий няшний короб. Ось дивіться, який тут няшний короб. Дивіться. Хоп! Дивіться, яка штучка. Біленька. Знаєте, так, тут є такі, такі хоп, такі крокодили, отака, туди, ти туди щось як закинеш, потім не достанеш. А тут така, дивіться, яка няша.